Дивіться, є найбільш розповсюджена по Україні така лінія перетопки воску. Багато хто її використовує, вона зручна. Багато пасічників використовує свої інші методи, тобто там саморобні ці воскотопки. Зараз коротко вам розповім про як і про промислові варіанти, як можна перетопити воск, як можна в домашніх умовах перетопити, та варіанти як дорогі, так дешеві. Зараз, ну, на слайді показана вос-, лінія перетопки воску, яка складається з парогенератора, з воскової, з парової воскотопки та, відповідно, прес. Тобто не будемо акцентувати увагу на якихось пресах, там дуже багато зараз назв є, просто беремо прес. В принципі, я думаю, ви розумієте. Так, зараз коротко розберемо. На слайді видно парову воскотопку. Вона працює так, на вигляд виглядає як стіл для розпечатування меду. Відповідно, там є кришка, є місце, де будуть ставати рамки. Відкриваємо кришку, ставимо туди рамки, відповідно, там чорні будь-які. Якщо віск, язики, наприклад, а не рамки, просто туди завантажуємо. Відповідно, до цієї потім парової воскотопки під'єднується через патрубок, під'єднується пара і подається пара, і потім витікає віск. Це найбільш такі розповсюджені, вони і багато пасічників використовують. Але для використання цієї воскотопки потрібно парогенератор, оскільки ми не можемо внизу, тобто давати вогонь, там, відповідно, або газову якусь горілку потрібно, тут потрібен парогенератор. Ось саме як виглядає парогенератор, тобто ми завантажуємо сюди дрова, там відповідно подається пара через інший патрубок. Ну, принцип такого, основна перевага це те, що дрова подаються, тобто це економічно вигодно. Подається пара, відповідно, у парову воскотопку. Після парової воскотопки у нас залишається мерва. Мерву для того, щоб забрати максимум воску, потрібно віджимати на, в такому гвинтовому пресові. Відповідно, як прес працює, піднімаємо вверх, от, ось цю частину, там буде яка платформа, що буде давити, і відповідно в, збираємо мерву в якусь ємкість, тобто це може бути мішок, в мішок завантажуємо туди мерву і цим е, гвинтовим воскопресом віджимаємо. І там буде дуже великий відсоток ще воску. Коли ми раз віджали, тобто закрутили до кінця, раз віджали, потім віджимаємо знову гвинт уверх, беремо цей мішок, наприклад, з Мервою ми його переміщуємо ще раз, тобто перевертаємо декілька разів. І так декілька раз, декілька разів віджимаємо. І після того, як ми вже віджали на, на пресові, тобто там вже маленька кількість воску залишається. Так, потім розберемо, є ще такий воскопрес лисиця, дуже простий у використанні та дешевий. Дешевий, щоб його повинен мати майже кожен пасічник, за рахунок того, що е, зручно можна його пере... ну, він зручний у використанні, можна його переміщувати. Тобто, якщо є невелика кількість рамок, наприклад, можна у будь-якій ємкості розварити саме цю суш, яку ви нарізали, і потім цю розварену суш у мішок і лисицею віджимаємо. Тобто дуже великий також вихід воску і не потрібно стільки обладнання. Дуже просто, і на виході воску воно прирівнюється практично з парогенератором і з паровою воскотопкою. Конструкція там взагалі дуже проста, тобто дві платформи, верхня платформа прижимає і воск з того самого мішка, наприклад, витікає через цей отвір. Так, це воскопрес лисиця. Потім є електрична воскотопка. Тут, наприклад, представлена на тридцять одну рамку з теном на один кіловат. Принцип такий самий, але тут вже не потрібно парогенератор. Тобто там вже електрика розігріває в ємкість, загружається, там заливається вода і починає кипіти, виділяється пара, і пара по всьому цьому, по всій воскотопці, і відповідно там рамки стоять і воно все тече, тобто відповідно і потім виділяється. Але також після нього потрібно віджимати пресом, щоб був більший виход воску.
А контролювати рівень води не треба, так, в електричних?
Тут треба також, там, по-моєму, є. Потім, дивіться, найбільш така, також потрібно на кожній пасіці мати, якщо у вас є якісь трутневі там язики, наприклад, да, і е, оскільки ви знаєте, що якщо трутневі язики, і, е, при тому, що там є личинка, і ви зберігаєте, це потім буде дуже неприємний запах. Тобто зберігайте десь в мішку багато вирізків, наприклад, із будівельних рамок, із будівельних рамок, і воно потім має неприємний запах, тому краще мати сонячну воскотопку, якщо є ці вирізки, просто завантажуємо сюди ці вирізки, і воно нормально переробляє, і в день можна велику кількість переробити. Рекомендують навіть таку воскотопку тримати для пасіки сорок там, сімей, і в сонячну погоду можна, ну, я знаю, до пів кілограма можна натопити, якщо гарна погода, і там, наприклад, кинути забрус чи кинути язики. Тобто сонячна воскотопка. Також е, парова воскотопка з центрифугою, це зараз такі вже сучасні йдуть. Е, можна Потужність, наприклад, електродвигуна так. Кількість оборотів вказано там від сорока п'яти до двохсот сімдесяти оборотів. Час для одного циклу перетоплювання рамок близько семи хвилин. За один робочий день користувач даного агрегату може перетопити до двохсот рамок Дадан або чотириста п'ятдесят полурамок. Перевага таких також воскотопок в тому, що не потрібно пасічнику сидіти з ножем і зрізати сушнину. Тобто, знаєте, це саме незручно зрізати сушнину, залишати ту проволоку. Дехто, хто, дехто хтось зрізає прям з проволокою по периметру рамку, а потім заново натягує. А от принцип цієї воскотопки, так само як і, як і сонячної, можна завантажувати просто рамки сюди. Також подається пара через парогенератор і потім просто забираємо також рамки. І дуже великий вихід воску саме в цій.
А мир, а мерву потім ще раз о, переробляють?
Віджимати, да, також віджимати. І воскотопка парова. Я думаю, кожен зустрічав таку. Я також вам приніс вам. Зараз коротко також. Ну, одразу кажу, що дуже малий вихід воску. Дуже малий вихід воску. І дуже, дуже багато, дуже багато часу потрібно затратити на те, щоб в такій воскотопці перетопити. В принципі, я думаю, ви розумієте, тут йде таке так, ємкість. Е, тут буде воск внизу, потім е, ставимо це ситечко, через яке буде проходити воск туди на низ і витікати через цей патрубок. Сюди завантажуємо сировину, відповідно, в отвір наливаємо воду. І ну, дуже довго потрібно часу, щоб нагріти, нагріти це, і дуже там пара, і забиваються ті отвори. Тобто, ну, така вона не, не продумана, ця воскотопка. Тому я особисто її не рекомендую ні купувати, ні використовувати. Краще вже використовувати або сонячну, або ту саму лисицю. Так, ну це все. Тепер хочу показати вам сонячну воскотопку, яку ми розробили на кафедрі бджільництва. Тобто людина допомогла нам з обладнанням, і ми плануємо запустити таку е, у нас на кафедрі бджільництва, що працювала, через те, що вона буде рухатися за сонцем, і відповідно на вечір вона буде вимикатися, а зранку буде розпочинати роботу зі сходу сонця. Також покажи, Вань. Дивіться. Це дуже підходить для пасік, які, для пасічників, які, наприклад, не має, не мають змогу на пасіці бути постійно. Тобто вона буде вам рухатися за сонцем.
Тобто там сонце зайшло, да, і вона потім повертається в своє положення е, на схід сонця. Тобто йде на захід, потім відповідно повертається на схід. Перевага в цьому буде, е, перевага, перевага буде в тому, що е, пасічнику не потрібно повертати цю сонячну воскотопку цілий день, а тільки приходити підставляти рамки, забирати віск. Тобто ось так. Ось так коротко про витопку воску. Також для ємкості, в яку будете заливати віск, що Назар Вікторович не сказав, це має бути ємкість конусоподібна, нержавійка, пластмаса теж, теж підходить, але потрібно, щоб був конус, тобто щоб потім, потім, щоб коли ви зальєте сюди віск, щоб він міг випасти, бо дехто ну, використовує таку ємкість, залив туди віск, наприклад, а потім не може витягнути ці ємкості.
Держи.
Тобто повинно бути завжди конус, дуже гарно підходять пластмасові ємкості, які з конусом, дуже гарно вона вилітає.
А, але які те- термо, термостійкі, бо розплавиться.
Термостійкі, відповідно, да. Також для того, щоб був віск гарної якості після того, як ви перетопили його і вже залили в ємкості, робимо як? Беремо цю ємкость, залили віск розтоплений і дуже добре утеплюємо. Тобто беремо, накриваємо максимально, тобто якісь речі. Чим довше буде віск остивати в цій ємкості, тим менше буде самого мусору в воску і він збереться знизу. Чим, якщо швидко остигне, там і буде, може, й тріщина бути. Якщо швидко віск остиває, то у вас буде на кругу, отак, по центрі круга, от така тріщина буває. Тобто це із-за того, що у вас віск швидко остиг, або е, також буває, коли велика така ємкість, е, великий об'єм, коли великий об'єм зверху. Е, тобто робимо такі найбільш е, гарні виливки воску виходять, ну, кілограм п'ять. Такі миски, наприклад, пластикові, туди заливаємо гарячий віск, гарно потім накриваємо кришкою, потім гарно це все дуже утеплюємо, приходимо на наступний день і в нас виходить чистий віск. Після того, як ми от перший раз перетопили, беремо стамеску, стамескою шкрібаємо знизу весь мусор, який там буде. Там, до речі, коли ви будете зливати там з воскотопки у ємкість віск, ви завжди використовуєте якесь сито. Тобто його потрібно проціжувати, щоб там уже первоначально не було, не було вже мусора. Тобто берете якесь сито, тобто можна сітку брати там два на два, наприклад, і через ту сітку, як ви зливаєте вже в ємкість, переціжуєте той віск, там дуже багато буде коконів. Якщо ви це не зробите, то коли у вас вже віск буде, ну, В тій формі, якій ви хочете його обміняти на вощину, у вас тут будуть кокони. І коли ви привезете, то вам можуть сказати, ну, багато дуже коконів, здирайте стамескою. Тобто для того, щоб цього не було, потрібно просто його перефільтрувати перед тим, як заливати форму. Е, перший раз ви одразу е, зняли той, е, той мусор. І краще, у вас там будуть такі кратери, ви ж стамескою поцарапаєте, краще взяти цей віск, розбити його, розбити його і ще раз перетопити. Коли ви вже другий раз гарно перетопите, і вже можете навіть процідити ще меншим ситом, тоді буде у вас ідеальний віск, і вас з радістю приймуть, і ви не будете переживати, що коли ви несете віск, що вам повернуть його. Бо дуже багато пасічників приходять і потім виникають дискусії, дискусії в людей, які обмінюють віск, що у вас віск поганий, ви погано його очистили. І, ну, щоб не виникало суперечностей, просто два рази його перетоплюйте, щоб у вас віск гарно виглядав.
Перетопка нержавійка або алюміній.
Нержавійка, да.
Ну, нержавійка це база, алюміній, ну можна, але
Ну, краще нержавійка, да. Завжди використовуємо, якщо працюємо з медом, за правилом маєте. Тобто, якщо маєте якесь обладнання купувати, завжди використовуйте нержавійку. Не зв'язуйтесь ніколи там з оцинковкою, краще нержавійка. У вас ніколи не буде проблем.
це по тій причині, що нержавійка не вступає в реакцію з медом.
Не вступає в реакцію ні з медом, ні з воском виходить. Якщо з воском, наприклад, вступить
Нержавійка.
метал, наприклад, да, от, ми отримаємо такого кольору. Сірого кольору, прийдете, наприклад, обмінювати, вони скажуть, а в яку форму ви заливали? Кажуть, та заливав там якусь, да, каструлю там, чи,
Чайник.
чи чайник.
В чайник заливав чайник.
І виходить, що ну, його просто можуть не прийняти.
Ні, алюміній же, здається, теж не вступає.
Або ну, цей віск вже йде на свічки. Нам в нього вже і запах буде інший, він вступив вже в реакцію.
Ну, при...
Його можна, є багато способів освітлення воску, зміни кольору, тобто його можна буде розбавити, але відповідно ви берете забрусний, да, не будемо.
Це вже подожди, ми ж тут не вчимо хімію, ми тут...
Ні, давай, давай практично. К- Алюмінієва каструля є, потрібна, нержавійки нема. Чи варто ку- ку- купувати нержавійку?
Да.
Емалірована, краще емалірована. Емаліроване воно
Емалірована підійде теж.
Ну, я чув, якщо там,
нормально все.
Да.
ві- там е, к- ну, фарба десь ну, відстане, то міняє колір тоді, тоді віск.
Якщо із силіконові якісь форми добре йде, сі- ну, здорові силікони, або емалірована, питань ніяких.
Да, да, силікон добре, да. Ну, тобто, це вам коротко про віск, щоб ви знали, щоб у вас не було проблем при здачі воску і обміну на вощину.
Але, панове, дуже ще важливий момент. Оскільки я вже стикався з багатьма пасічниками, спекулянтами, скажімо так. Всі, хто нас тут слухає, в Ютубі, в Зумі і слухає нас тут в аудиторії, будь ласка, візьміть собі за правило. Виключно якісний віск. Без всяких там добавлянь. Бо є такі гайси, вони такі хитрожопі, вибачте мене, вони купляють той самий парафін стирин за копійки, домішують до воску там двадцять-тридцять відсотків, потім приносять і здають, і кажуть, які ми красавчики, обманули тільки що продавця. А, ну, а я ж це все якби діло бачу. Тому Візьміть собі за правило, ніколи не бадяжте, ніколи не хімічте. Краще використати технологічний підхід по витопці воску, отримайте більше воску, ніж ви будете додавати або компенсувати це все діло всякою хімією і всяким неякісним гамном, яке не можна додати в воск. І з вас це повинно починатися. Ніколи цього не робіть. Ніколи не займайтеся фальсифікацією. І все тоді, тому що ви сьогодні сфальсифікували, а завтра по вашій вині загинула якась бджола. Тому що не всі виробники мають можливість е, очищати віск хімічно, фізично і так далі. Да? Е, і там якість вощини залежить тупо від партії воску. Тому не вбивайте бджіл по цих дурних причинах.
Да. Робіть якісно віск. І тоді у вас не буде проблем, приїхали, обміняли, вас ще похвалили навіть, за те, що гарний такий віск.
Да. А то ми знайдемо і опозоримо. Е, що там? Все, я думаю, давайте перший блок закінчили.
Да, все перерив. Перерив. Та це вже.
How much time? дванадцять п'ятнадцять. Давайте на дванадцять п'ятдесят ми з вами зустрічаємось. Ми будемо пити чай з халявним медом.
Корот... Коротко про роїння ще розповімо і може, якщо погода в нас буде, підемо переселимо одного вулика, щоб показати, як з старого в новий переселити.
Ну, не знаю, чи у нас вийде показати в онлайні зразу, як переселяємо, але в Ютубі ви побачите. Раді вас закину окремим відео. Е, да. І цей. Що я ще хотів сказати? А, ви красавчики, точно. Все. <laughs>
Все, дякую.